Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зможемо доторкнутись майже до класики настільних головоломок гри «Час пік», в яку я вперше зіграв, правда, у застосунку багато, <laughs> багато років тому. Тож хочу подякувати магазину «Мозгу» за предоставлені коробочки для огляду. Отже, «Час пік» – це соло-гра головоломка, де вам на невеличкій парковці необхідно рухати машини взад-вперед, щоб зуміти покинути парковку своєю червоною машиною через виїзд. Все максимально просто, адже кожна машина може їхати лише вперед чи назад, але ніяк не боком. І саме переміщуючи усі машини полем, ви намагаєтесь відкрити собі шлях до виїзду. І звісно, в коробочці ви отримуєте цілу купу різноманітних завдань, 40 карток, які поділені на 4 типи за складністю від початківця до експерта. І цього буде більше, ніж достатньо, щоб перевірити свої навички у розв'язанні головоломок. Тож обирайте будь-яку до вподоби, готуйте поле відповідно до вказівок і вперед вирішувати головоломку. До того ж, мені дуже подобається ергономіка цього поля, що тут є така спеціальна шухлядка для карт. Проте ніщо у плані ергономічності не порівняється із дорожньою магнітною версією, де в одному відносно невеличкому буклеті ви відразу отримуєте повний набір, купу завдань, магнітні машинки і поле. І, підготувавши одну із головоломок, ви з легкістю зможете її вирішувати як на вулиці, сидячи на лавці, так і, наприклад, зайшовши до кав'ярні, випити філіжаночку улюбленої кавусі. Ну а самі правила, звісно, залишаються незмінними. Рухаємо автівки, намагаючись звільнити проїзд для нашої червоної машинки. Проте, якщо головоломка відчувається заскладною, в кінці буклету можна знайти її покрокове вирішення. До речі, хочу зауважити, що ці дві коробочки в нас розраховані на гру від 8 років, однак у лінійці «Час пік» також є й більш дитяча версія від 3 років, яка відрізняється не тільки складністю завдань, але й розміром самих автівок. До того ж, підготовка тут – це також окрема гра, адже дитині треба виставити відповідні автівки за кольорами або фігурами на них. Але тут також на полі є й підказки, куди і що потрібно виставити. А сама ідея залишається незмінною, що вам потрібно провести свою червону автівку до виїзду через утворений лабіринт. І звісно, тут все це зводиться до простого проведення машинки лабіринтом. Але пізніше може бути, що вам таки доведеться змістити один чи два елементи в бік для звільнення проїзду. До того ж, на більш складних завданнях деякі елементи стають безколірними на підказці, тим самим змушуючи виставляти елементи виключно за формою та фігуркою. І звісно, поступове зростання складності завдань змушуватиме вашу малечу шукати нові шляхи вирішення головоломки.
Але і на цьому ми не зупиняємось, тому що, як я сам нещодавно дізнався, в лінійці Час пік також є гра на двох під назвою Shift, де вам буде потрібно швидше за суперника перевести свою автівку на протилежний бік траси. Що цікаво, ця версія використовує карти дій, розігруючи які гравці будуть рухати як свої машинки, так і нейтральні автівки, а деякі карти дозволятимуть маніпулювати з полем, зміщуючи його на декілька рядів. Ну а для поціновувачів екстравагантності також є й делюкс-версія базової гри із автівками, пофарбованими під металік. Може, й таке комусь потрібно. Тож ось така вона лінійка ігор Час пік, знайома всіма механіка, яка розкривається наповну на ваших столах і дозволяє наодинці чи, можливо, усією сім'єю прокачати свої навички у розв'язанні головоломок. Тож на цьому у мене все. Дякую усім вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!